На щастя, є дуже багато годинників Garmin, огляди на котрі ми вже зробили, але є і такі легендарні моделі, які ми вам давно вже заборгували. Сьогодні саме такий огляд. Нарешті ми знімаємо Garmin Tactix Delta Sapphire. Зараз все вам розповімо, покажемо. А якщо залишаться питання, пишіть в коментарях. Будемо розбиратись разом. Давайте починати. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime_ua. Всі Tactix робляться на базі Fenixів. Tactix 7 на базі 7 Fenixів, а ось Дельти зроблені на базі 6 Fenixів. Тому по багатьом показникам вони ідентичні. До речі, огляди на 6, 7 Fenixи та Tactix вже є у нас на каналі, всі посилання є нижче. Але про Дельту далі. Це великий, брутальний годинник, створений для найважчих умов по військовому стандарту MIL Standard 810J. Наразі Дельта один з найважчих годинників Garmin – 97 грамів при розмірах 51 на 51 мм. Це стандартний розмір для всіх тактиксів. Як ви пам'ятаєте, тактикси бувають тільки у великому розмірі, тому при виборі годинника про це також не забувайте. Сьогодні ми знімаємо годинник БВ, тому в ньому на безелі є сліди експлуатації, але скло ціле, без подряпин, тому що це сапфірова версія Дельти, а сапфір набагато міцніший, ніж звичайне скло. Про це у нас є також окреме відео. До речі, у нас є як нові, так і БВ годинники, навіть Дельта, яку ви бачите перед собою, також у продажі, тому пишіть, дізнавайтесь, зі всім допоможемо. І не забувайте, що навіть на БВ годинники ми даємо гарантію. Екран трансфлективний, кольоровий, 240 на 240 пікселів. На відміну від сьомих тактиксів, в Дельти немає сенсорного екрану. Все керування проходить через стандартні 5 кнопок. Для надійності корпус кріплений гвинтами, тому в Дельті можна ходити навіть в сауну. В годинниках, які просто проклеєні, цього краще не робити, бо через високу температуру клей може втратити свої властивості. Також екран втоплений в корпус, тому він ще більш захищений. Ремінець завширшки 26 мм. В версіях Solar та Ballistic в комплекті йдуть дві пари ремінця – нейлоновий та силіконовий. В цій версії просто нейлоновий, з системою Quick Fit. Ремінець доволі жорсткий, але з часом носки він приймає форму зап'ястка і стає більш комфортним. На задній кришці датчики, назва самої моделі, інформація по корпусу та порт зарядки. Переходимо до функціоналу. Давайте одразу перейдемо до тактичних функцій. Їх тут 5. Режим стелс, режим нічного бачення, подвійна сітка координат, екстрене скидання даних та можливість бачити дані від Xero. Режим стелс відключає всі датчики, щоб вас було неможливо запеленгувати. Режим нічного бачення створений для того, щоб ви мали можливість користуватись годинником в приладі нічного бачення.
Подвійна сітка координат дає можливість бачити ваші координати в стандартному форматі місцеположення, довгота та широта, та в будь-якому іншому обраному вами форматі. Екстрене скидання даних знищує всю вашу інформацію на годиннику, в тому числі заняття і маршрути, та скидує дельту до заводських налаштувань. Щоб активувати, натискаємо Light та Back. У нас є 10 секунд, щоб все відмінити, натискаємо на будь-яку кнопку. Також можливо підключити Xero. Окремий огляд на Xero ми вже робили, посилання нижче. Далі про батарею. Автономність – це дуже важлива частина тактичних годинників, бо в польових умовах заряджати їх постійно не вийде. В режимі розумного годинника Tactix Delta Sapphire працює до 21 дня, з GPS до 60 годин. Окреме відео про навігацію в Garmin ви знайдете в посиланнях. Далі перейдемо до функцій смарт-годинника та віджитів здоров'я. Звичайно, тут є розумні повідомлення, функції Body Battery, альтиметр, барометр, компас. Годинник вимірює рівень стресу, активність, сон, загальний стан по здоров'ю, кроки, частоту пульсу та ВСР. І ще інші функції також є, про них занадто довго розказувати. Але додам, тут є ще Garmin Pay. Можна оплачувати годинником, інструкцію, як додати карту до годинника, звичайно, також є в посиланнях. Ледь не забули про спортивні показники. Тут є ціла низка різноманітних тренувань, і навіть якщо потрібної не буде, можете її створити. Не дивлячись на те, що з появою сьомих тактиксів Дельту перестали випускати, вона й досі популярна і навіть зараз ціна на неї майже не падає, бо це дуже надійний та зрозумілий тактичний годинник від Garmin. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Tactix Delta. Також не забувайте, що за годинниками Garmin, новими чи БВ, звертайтесь до нас, зі всім допоможемо та підберемо потрібну модель. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!